Усім привіт! Мене звати Настя і у цьому відео буде про пиріжки. Якщо й вас, так само як і мене, бентежить питання, чому ж у пиріжечках завжди так мало начинки, то це відео для вас. Я пропоную покласти край цьому свавіллю і почати готувати пиріжки з величезною кількістю начинки. Я вже особисто це зробила, тому якщо вам цікаво поглянути на результат, запрошую переглянути це відео. Приготування починаємо з опари. Беремо молочко тепленьке, додаємо в нього пів чайної ложечки солі, далі висипаємо цукор, також подрібнюємо дріжджі і все добре перемішуємо вінчиком, щоб всі інгредієнти розчинилися в молочці. Далі додаємо борошно і все знову ж таки вінчиком добре перемішуємо. Далі це все накриваємо рушничком, ставимо у тепле місце, щоб наша опара підходила. Далі починаю готувати першу начинку. Для цього я взяла дві пачки кисломолочного сиру, пів чайної ложки солі, це все вилочкою спробую подрібнити, додаю два яйця, а також додала вершків. Навіщо я додаю вершки? Для того, щоб начинка була більш соковитішою. Також я втираю сюди пачечку сулугуні. Він буде такий додавати більше такого тянучого ефекту, все добре потім перемішую. Ось додала ще трішки вершків і начинка сирна готова. Далі переходжу до приготування другої начинки, у мене вона буде макова. Для цього я перед цим взяла і відварила мак. Просто він покипів трішки, я злила першу воду, потім поміняла, в другий раз він у мене прокипів, я знову все добре відсідила воду і тепер просто перебиваю його з цукром. І, в принципі, на цьому начинка макова і готова. Поки готувала начинку, пройшло десь хвилин двадцять, ось так підійшла опара. Ось така вона на вигляд, я її ручкою обережненько перемішую і далі починаю додавати залишок борошна, який у мене є по рецепту, і вимішувати тісто. В опару ми додавали пів кілограма борошна на пів літра молока. Зараз же ми також вмішуємо пів кілограма борошна. Зверніть увагу, тісто буде таке доволі тугеньке, не лякайтеся цього, воно не забите, воно таке і має бути. Далі ми ще будемо додавати масло, і після масла воно змінить трішки консистенцію, і ви це помітите. Тому іще раз вам нагадую, що якщо вам здається, що тісто виглядає якимось забитим, то це вам тільки здається. Можете побачити, що дійсно тісто майже не прилипає до рук, воно гарно вбирає в себе борошно і гарно міситься. Вимішуємо таке тісто не менше хвилин п'ятнадцять. Ось ви можете побачити, що до рук воно не липне, воно не липне до коврика. І може здаватися, ніби воно тугеньке. Ще раз нагадую, це так і має бути.
Тепер я беру підтанувши таке масличко м'якеньке і починаю його вмішувати у наше тісто. Ось таким чином обмазую зверху і вимішую тісто. Тісто починає змінювати консистенцію, воно стає м'якіше, воно стає більш повітряніше, тому вмішуємо в нього все масло, можете додати трішки олійки і буде вам щастя, тістечко буде м'якеньке, повітряне і еластичне. Після того, як ми його добре вимісили, ми його накриваємо рушничком, ставимо у тепле місце на хвилин сорок. Пройшло майже сорок хвилин, ось таке тісто у нас гарно підійшло, я його трішки обминаю, далі його формую в таку от фігурку прямокутну, розрізаю на дві частинки і далі кожну з цих частинок ось формую такою ковбаскою, щоб далі нарізати на шматочки. Кожен шматочок обминаю, формую з нього кульку, далі це все накриватиму рушничком, щоб воно буквально дві хвилинки полежало, відпочило. Починаю формувати пиріжечки. Беру одну кульку тіста, отак розминаю її в ручках, потім на коврику її отак розплющую, формую з неї кружечок, кладу туди багато начинки, зверніть увагу, майже дві ложки, пиріжечки десь такі, як долонька потім будуть, і гарно все защіпую знизу, і потім в ручках обвалюю, щоб вийшла гарна кругленька форма. І так роблю з кожним. Начинки кладу багато. Але майте на увазі, якщо багато начинки, у вас можуть з'явитися проблеми з тим, як ви будете защіпувати свій пиріжечок. Через те, що шви можуть розходитись. Не нервуйте, акуратно старайтесь заліплювати його, все гарно, щоб воно не розходилось, і буде вам щастя. При перших спробах класти багато начинки ви можете зіткнутися з тим, що пиріжечок не буде хотітися защіпуватись, буде постійно розлазитись, і це все не потрібно, це нормально, не потрібно нервувати, старайтеся все робити охайно, акуратно, старайтеся, щоб ваші пальчики не вимазувалися в начинку через те, що тоді ще важче буде защіпувати, а робіть усе поступово, з легкими і хорошими думками. От бачите, як тут у мене там розлазиться, там розлазиться, тому я відщипнула від іншого шматочка трішки е- тістечка і ту дірочку як ніби залатала. Пиріжки з маком я вже поформувала, хвилин п'ятнадцять-двадцять вони мають постояти і трішки підійти. Коли будуть готові до випікання, я їх змащу збитим яйцем з молочком. Паралельно я поставила ще розігріватися духовку і почала формувати пиріжки із сиром. Сирна начинка більш така стабільна, вона плотніша і з нею набагато простіше формувати пиріжечки. Вони у мене будуть ось такої форми човника.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, перші з начинкою маковою я вже поставила в духовку на температуру сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять п'ять тридцять. Все буде залежати від вашої духовки. І так, ось такі пиріжки з маком у мене вийшли. Зверніть увагу, які вони привабливі ззовні. Вони такі рум'яні, добре запеклись, випікалися вони двадцять п'ять хвилин. Мені більше було не потрібно, адже вони гарно зарум'янилися, і щоб вони не пересихали, я їх дістала з духовки. Вони дуже м'якесенькі. От зараз тут я його кусаю, жую, мені дуже смачно. Зверніть увагу, скільки начинки у пиріжкові. Також маєте звернути увагу на те, що тісто дуже тоненьке, але воно не тверде, не жорстке, а навпаки воно м'якесеньке і дуже приємне на смак. Тому пиріжки з маком, я вважаю, вийшли просто розкішні. А от перед вами сирні красунчики, які виглядають не менш приголомшливо, ніж ті, що з маком. Вони такі гарні, золотисті, такі м'якесенькі. Зверніть увагу, як вони так прогинаються. Ну, реально, ніби хмаринки. Дуже смачні. Мені сподобалася ця сирна начинка, вона була дуже соковита. На смак все класно, єдине, що я б трішки додавала соль. Мені не вистачає трішки солоності смаку у сира, бо я люблю пиріжки із чітко вираженим солоним сиром. Більше ніяких претензій у мене немає до цих пиріжків. Ось тут ви можете подивитися на кількість начинки, на те, які вони реально м'ягесенькі і що тісто дійсно тоненьке, але воно все ж таки м'якеньке. Тому, що я можу вам сказати? Люди, це дуже смачно, це дуже ситно, тому я вам всім рекомендую приготувати такі пиріжечки вдома і потішити всіх своїх рідних. На цьому все. Дякую вам за увагу і до наступних відео.